Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас у маленьку мандрівку на Волинь, на одне з найкрасивіших і найчистіших озер цього краю – озеро Пісочне. Це місце відоме своєю прозорою водою, піщаними пляжами та неймовірною природою, яка зберегла тут свою первозданність. Сьогодні ми з дружиною вирішили дослідити озеро не лише з берега, а й зсередини. Сісти в байдарку та відчути його красу зовсім по-іншому. З води відкривається зовсім інший світ. Дзеркальна поверхня, яка відбиває небо, зелені береги, де час від часу чути спів пташок, і тиша, яка розчиняє всі буденні турботи. Під час цієї прогулянки хочеться зупинитись і просто насолоджуватись моментом. Озеро Пісочне особливо тим, що воно має неймовірно чисту воду. Тут навіть видно піщане дно на глибині декількох метрів. Недарма його часто називають волинським курортом, але насправді це не просто місце для відпочинку, це простір, де можна наповнити енергією, відчути гармонію з природою і провести час із найближчими людьми. Тож сьогодні разом з нами ви побачите озеро Пісочне зовсім іншим. Ми покажемо його зсередини, з перспективи байдарки і спробуємо передати вам ті емоції, які відчуваєш, коли хвиля торкається весла, а вітер приносить запах соснового бору. Сідайте зручніше і гайда з нами у цю мандрівку, у серце Волині на озеро Пісочне. Так, ну що, ми досягнули середини озера. У мене такий на носику сидить моторчик, який приводить лодочку в рух. <laughs> От. А я виступаю в якості оператора. Знімаю. Ми заплили фактично на середину озера і маємо в планах переплисти його повністю. Для цього зорендували ось цей плавзасіб під назвою байдарка двомісна. Взагалі-то вона може бути і трьохмісна, бо тут ще посередині є місце для дитини. Але нас двоє, а посередині мої сандаліки пливуть.
Під нами, Оксана, 16 метрів води і багато-багато риби. А тому якийсь чоловік плаває на сапборді.
Угу. Дуже гарно.
Та. Так, дрейфуємо в байдарці. Оце з один пірсів. Прямо перед нами далеко, не знаю навіть, якщо я в масштабі 2 знімаю, чи буде видно. Оце все територія санаторію «Лісова пісня». А нас в планах потрапити на зовсім інший берег, де та синенька хата двоповерхова і де піщаний пляж. А що ми ще цікавого? Ми ще цікавого, коли перепливали те озеро, побачили, що тут стоїть сітка. Правильно?
Угу.
Не знаю, як то вони тут не борються з браконьєрами. Ставлять сітки. Там навіть видно, якщо подивитися, ну, камера не сприйметься, але стоять буйки такі, до яких сітка прив'язана, і певно хтось тут припливає потім і збирає її. Так, ви нас повністю розвернуло. Мені видали якесь таке весло трошки покоцане. А Оксанки, вони ціленькі. Нічого, ми її посадили спереду, як капітана. Не забувай тільки, що капітан покидає корабель останній. <laughs> Але враховуючи, які нам тут одягнули спасальні жилетики, затягнули, то почуваєш себе в безпеці. Ну бо так, якщо би плисти, не знаю, чи би переплили таке озерце, воно більше 2 кілометрів
Багато.
має. Вітерець такий досить приємний, не холодний сьогодні. Сьогодні хоч погода хмарна, але немає холодного вітру. Це вже великий-великий плюс. Добре, підключаюсь я, зупиняю зйомку, підключаюсь до процесу веслування. Бо ще плисти далеко. Ми десь, ну, 60% переплили.
База, бачиш.
Та-та, то кругом бази. Бачите, ми вже фактично переплили озеро і доплили до оцього синього двоповерхового будиночка. Зблизька він не такий гарний, старенький виглядає. Людей тут майже немає. Там, бачиш, хлопець ловить рибу, може не пливемо так, щоб йому не спортити рибалку. Пливемо до пляжу, Оксана.
О, бачите, вже видно такий світлий цивото, де зараз ось-ось почнеться цей
Ні, вона ще трошки, ще не зовсім.
мілина. Плавно, щоб ми не сіли на мілину. А якщо садимо, в принципі, то вже можна буде тоді і виходити.
Я думаю, вже все, бо ми вже можна виходити.
Щоб не перевернути. О, все.
Нашвартувалися.
Пришвартувалися до другого берега. Чесно кажучи, навіть не знаю, як називається ця база, але ми приплили сюди з зовсім іншого берегу. Так би мовити, як відкривачі. Висадилися, десантувалися на берег, і ось я гуляю і роблю таку невеличку зйомку місцевості, як шпіон. Якесь малолюдне місце та база. Дерев'яні будиночки. Дуже близько до води. Ну і в сезон тут все забито. Не знаю, як тут з умовами. Але доволі цікаво. Дружина знімає нашу лодочку. Хорошо, як ця база називається?
Карпати.
Карпати, так? Це медик, а? Бо ми просто припливші. Та нововідкривачі. А тут поклади кремнію в піску. Шкода, що не бурштину, правда? Оксана, я назбирав тут цілу купу кремнію. Ось які камінчики. І тут він просто в воді. Прикинь, якби це був бурштин, який би ми були багаті. Скільки часу пішло на те, щоб сюди приплисти?
Ну, 40 хвилин десь.
40 хвилин. Ну. Що, будемо плисти назад, ні? Відпочила?
Ні.
Ні? Ще хочеться?
А ні.
Ех.
Давай, сонечко, будемо десантуватися в наш кораблик і плисти далі. Тут теж водичка. Якщо теоретично набрати стаканчик якогось мати, то можна вичерпати, але то... Я думаю, вони перевертають, відкручують ту штучку і так зливають воду.
Холодно, ні?
Так. Експедиція по другому берегу озера продовжується. А тут, чесно кажучи, берег якийсь такий менш людний. Він фактично зайнятий туристичними базами. Людей тут суттєво менше. Розваг також тут суттєво менше. Ми приплили на байдарці. Вже тут покатали кількох дітей. Всі щасливі, що побачили байдарку. А ми протестували новий бізнес для себе. От, і що, пливемо далі вздовж берега, плавно повертаючись назад. А назад ще пиляти і пиляти. От. Стая качок. Хмарки на небі. Тут, якщо подивитись воду, видно, ну, глибина тут, в принципі, велика, але видно водорості. Можливо, якби була більш сонячна погода, то і дно можна би було побачити. Я думаю, тут вже немала глибина. А, і ще хочу сказати, що все ж таки ми вже от на кількох пляжах побували. Наразі от там, де громадський пляж, де ми зорендували байдарку, самий пологий берег. Самий такий прозора і тепла вода. Ну, але там вітряний берег. Фух. Качки дрейфують. Що, майже приплили, ще лишається якихось метрів 200-300.
Сонечко в другій половині дня. Погода шепче. Є трохи хмарки, але то нічого. Купаються люди. Тут самий жвавий пляж. Самий такий заповнений. Тут найбільша двіжуха. Ну і що ж, на такому гарному краєвиді озера я буду закінчувати цей ролик. Усім дякую за перегляд. Запрошую вас підписуватись на канал. Разом ми зробимо україномовний контент популярним. Миру всім і до нових зустрічей. Па-па!